З соціопатом спочатку все ідеально. Тобто спочатку він, так би мовити, прощупує ваші больні точки і робить вигляд, що тут все круто, офігенно, а в майбутньому буде іще крутіше, і підцепив вас, і обіцяє те, що ви там хочете. Робить якусь таку картинку, що да-да-да-да-да, все буде класно. Тут він чуть-чуть так по мінімуму проявляється, тому що це спочаток, хоча по факту він особо не любить тратитися, він все на себе, на себе. Ну, суть полягає в тому, він знає ваші болючі точки, обіцяє, що в майбутньому буде ще крутіше. Далі він починає маніпулювати, він починає безпосередньо промацувати, що насправді працює, що насправді не працює, які маніпуляції, що можна, що не можна, на що ви ведетесь, на що ви не ведетесь, у вас тоді тривожка, у вас тоді якесь занепокоєння, у вас щось таке, щось, щось якось не так, щось якось не так. І далі починаються вже ось ці безпосередні карусельки. Начебто він тут, але він якийсь холодний, він якось тут вас чмирить, тут вас боготворить, тут вас чмирить, тут вас боготворить. І це